Нині на обліку в Головному управлінні Пенсійного фонду в Полтавській області перебуває близько 27 тисяч військовослужбовців та членів їхніх сімей. Зважаючи на виклики часу, кількість таких людей дедалі збільшується. Тому перед владними органами постає питання удосконалення надання адміністративних послуг ветеранам війни, учасникам бойових дій, особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, постраждалим внаслідок Революції Гідності, членам сімей загиблих та членам сімей ветеранів війни. Саме для підвищення якості обслуговування даної категорії громадян у Центрі надання адміністративних послуг Полтавської міської ради створено єдине вікно для ветеранів війни та членів їхніх сімей. Сектор обслуговування військовослужбовців та деяких інших категорій громадян Головного управління Пенсійного фонду в Полтавській області долучився до єдиного ветеранського простору у ЦНАПі. Тому з 20 жовтня 2025 року ми ведемо прийом за новою адресою на Соборності 45А. Телефон для довідок 64 55 15. Фахівцями єдиного ветеранського простору надаються послуги з призначення перерахунку пенсій, видача довідок, замовлення, видача пенсійних посвідчень. Але найзатребуванішою послугою є оформлення пільги на житлово-комунальні послуги. Це стосується квартплати, газу, електроенергії, води та інших послуг, а також вартості палива для домогосподарств, які не мають центрального опалення. Хто має право на дану пільгу? Учасники бойових дій – 75% відшкодування від норми, встановленої законом. Особи з інвалідністю внаслідок війни – це 100%, і члени сімей загиблих захисників і захисниць – 50%. На що надається знижка? На користування житлом, знижка на квартплату в межах норм споживання 21 квадратний метр загальної площі на кожного члена сім'ї та 10,5 квадратів на кожну особу. Куди ми звертаємося за призначенням пільги? Особисто до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду по Україні, незалежно від місця реєстрації чи місця проживання, екстериторіально. До заяви можна з необхідними документами подати в виконавчих органах сільських, селищних, міських рад. Можна ці документи на призначення пільги подавати у ЦНАПах. Також пакет документів з заповненою паперовою заявою є можливість надіслати поштою.
Якщо у вас є доступ до інтернету, найпростіше це буде зробити онлайн через веб-портал електронних послуг ПФУ, авторизація за допомогою електронного підпису, в розділі «Всі послуги» обрати «Заява на житлову субсидію або пільгу», далі заповнити запропоновані форми. Також це можна зробити через мобільний додаток ПФУ. Документи, які необхідні для призначення пільги, це паспорт, обліковий номер картки платника податків, посвідчення, яке дає право на пільгу учасника бойових дій, члена сім'ї загиблого захисника чи захисниці, чи посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни. Далі за необхідності ми додаємо свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження дітей чи свідоцтво про народження пільговика, дивлячись, що в якій ситуації ми оформлюємо. Також в заяві зазначаються реквізити карти пільговика та усі особові рахунки, якими комунальними послугами користується пільговик. Соціальні норми житла та соціальні нормативи споживання житлово-комунальних послуг, витрат на управління багатоквартирним будинком передбачені постановою Кабінету міністрів номер 409 від 6 серпня 2014 року. Важливо, якщо військовослужбовець перебуває на фронті або на лікуванні, або з якоїсь іншої причини, він не може прийти для подання заяви на призначення пільги, зробити це можуть члени його родини, на яких поширюється пільга. В такому випадку їм необхідно додати підтверджувальні документи, які підтверджують родинні зв'язки. Це свідоцтво про шлюб або свідоцтво про народження пільговика, якщо документи будуть подавати батьки. Пільги на оплату житлово-комунальних послуг на сьогодні монетизовані. Тобто пільговик сплачує все повністю по рахунках, а натомість пенсійний фонд виплачуватиме суму пільги, перераховуючи її на відкритий рахунок у банку або через відділення пошти.